Мама української моделі Марії Ковальчук, яку в березні знайшли непритомною зі значними травмами на узбіччі дороги в Дубаї, розповіла нові подробиці про її стан. Дівчина досі перебуває в лікарні, проте вже поступово починає реагувати на зовнішні подразники та встановлювати контакт з близькими. Попри це, говорити про одужання поки зарано. У коментарі ЗМІ матір постраждалої також заявила, що їй відомі імена осіб, причетних до нападу на Марію.
Зараз ми перебуваємо в лікарні. Маша вже почала говорити, але поки що не може детально розповісти, що з нею сталося. Мені відомі імена та прізвища винних, вони вже є у списку в прокурора.
Прокоментувала самопочуття Марії Ковальчук і її подруга. За словами дівчини, наразі українська модель майже не може пересуватись, а також має серйозні проблеми з пам'яттю, оскільки не впізнає рідних. Що ще відомо про страшну трагедію в Дубаї? Марія Ковальчук перебуває в лікарні з березня 2025 року. Після того, як 20-річну українку знайшли непритомною обабіч дороги, її тричі оперували. Медики зізнавались, якби дівчину привезли хоча б на кілька годин пізніше, вона б не вижила. Тіло понівечене, численні переломи рук, ніг, таза, хребта, зламаний ніс, обличчя у синцях. Її складно було впізнати. Особливо шокували деталі: рот залитий шоколадом, а зуби вибиті й акуратно складені в жіночу сумочку. Цими шокуючими подробицями поділився друг працівника лікарні, який був на зміні, коли Марію доправили до медзакладу. Інформацію він надав на умовах анонімності пропагандистським медіа.
Мій друг, який працює у тій самій лікарні, де лежить Ковальчук, бачив на власні очі, що коли її привезли, <laughs> у неї рот був у дубайському шоколаді, а зуби складені, як це висловитися, в її біркін.
Втім, ці дані не підтверджені офіційно. Нині через складний фізичний і психологічний стан Марія не може говорити. В мережі тим часом вже з'явилось чимало версій того, що могло насправді статись тієї злощасної ночі. Останньою, з ким модель говорила перед зникненням, була її мама Анна Ковальчук.
Є назва готелю, де її бачили, і є передостаннє місце проживання, теж готель. Є припущення, що вона ходила на вечірку, але промоутер, який організовував ці вечірки, її не бачив.